Ми розуміли, що сьогодні для нас це буде дуже важлива гра. Якщо глянути в турнірну таблицю, ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, яка щільність і боротьба йде за кожне очко. Тому сьогодні в першу чергу хлопцям на установці говорилось, щоб ми вивезли сьогодні очки. Це було перше, що сказалось. Нам потрібні очки. Щоб вилазити з тої ситуації, потрібно набирати очки. За це я хочу дуже подякувати їм. Вони молодці за боротьбу, за самовіддачу, за бійцівські якості. Вони сьогодні це все проявили і ми добилися результату. Що стосується, наприклад, самої гри до вилучення, ми, в принципі, контролювали хід гри. В суперника практично моментів не було, як таких, а ми могли, в принципі, і забити. І знову ж таки у нас хромає реалізація. Ми не можемо довести до кінця, до логічного завершення моментів. У нас вони є в кожній грі, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. Тому, в першу чергу, ще раз хочу хлопцям подякувати за самовіддачу, за боротьбу і рухаємося далі.
На жаль, ми не здобули позитивного результату, той, на який планували. Хоча, якщо говорити по грі, відверто кажучи, вона нам не вдалася. Гра, ми поки що не можемо грати те, що ми хочемо, те, що тренуємо. На жаль, можна говорити, що молода команда, але у нас немає часу зараз про це говорити і адаптовувати тих молодих хлопців до прем'єр-ліги. Потрібно грати сьогодні, потрібно набирати очки сьогодні. Тому, на жаль, нічия. Будемо рухатись далі, будемо працювати. Ігри потрібно вигравати домашні в нашій ситуації, тому, на мою думку, втратила. Хоча я ще раз повторюсь, ми грою не можемо бути повністю задоволені, тому що це далеко.